Цукор – то один з найбільш поширених і затребуваних продуктів у світі. Ми його їмо щодня, або іноді так складно відмовити собі в солоденькому, побалувати тортиком, цукеркою або якимось десертом. Та навіть якщо ми не їмо солодощі, то цукор потрапляє в наш організм з іншими продуктами, наприклад, з фруктами. А проте вчені стверджують, що у великій кількості цукор може принести шкоду нашому організму. Тож сьогодні ми дізнаємось 20 цікавих фактів про цукор, що є на кожній кухні, та поговоримо про користь та шкоду цукру для нашого організму. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Звичайний цукор, що ми їмо, це сахароза, вуглевод, який міститься у багатьох продуктах харчування, включаючи фрукти, овочі, молочні продукти та солодощі. Цукор має наступну хімічну формулу, а він складається з двох молекул глюкози та однієї молекули фруктози. Цукор – то джерело енергії для нашого організму. Він швидко розщеплюється на фруктозу та глюкозу, а які потім можуть використовуватись клітинами для отримання енергії. Людське тіло отримує близько половини всієї енергії, а саме за рахунок глюкози. Цукор є на 100% натуральним і без жиру. Цукор присутній у найнесподіваніших продуктах, причому в досить великих кількостях. Наприклад, кетчуп та хліб містять досить багато цукру. Цукор навіть міститься в цибулині, більше, ніж одна чайна ложка цукру на цибулину, а також його дуже багато в різноманітних безалкогольних напоях. А цікаво, що в лимоні цукру більше, ніж в полуниці. Промисловим способом 31% цукру виробляють з цукрового буряка, а ще 69% з цукрової тростини. Рідше цукор можуть виробляти також з цукрового клену, соку пальми чи сорго. У цукровому буряку вміст сахарози становить від 16 до 20%, а в цукровій тростині 14-26%. Тростинний цукор жовтуватого кольору, і він трохи корисніший, ніж буряковий, оскільки організм засвоює його швидше і легше. Найбільшу кількість цукру серед овочів і фруктів містять фініки. На 100 грам продукту припадає 33 грама білої речовини. Слідом йде екзотичний джекфрут 9,48 грама, а на третьому місці знаходиться виноград кишмиш з 7,2 грамами цукру.
Зрілі банани солодші, ніж трохи недозрілі, тому що в процесі дозрівання крохмаль, що міститься в них, розпадається і перетворюється на цукор. Батьківщиною цукру вважається Індія. Саме тут близько 3000 років тому вже були великі плантації цукрової тростини. А в V столітті до нашої ери індіанцям вдалося розробити процес кристалізації цукру, а що дало можливість значно легше транспортувати готовий продукт. У 13 столітті в Європі цукор був настільки дорогим, що його могли собі дозволити лише дуже багаті люди, і його навіть називали білим золотом. А у 16 столітті чайна ложка цукру у Лондоні коштувала близько 5 доларів. Цукор викликає викид гормону дофаміну в центрі задоволення вашого мозку, тому у багатьох людей формується справжнісінька залежність від цукру, яку можна порівняти із залежністю від кокаїну. А згідно з дослідженнями еволюційних біологів Гарвардського університету, люди жадають цукор на генетичному рівні, адже потреба в ласощах закладена в нашій ДНК. Дослідження на щурах і людях показали, що споживання занадто великої кількості цукру впливає на мозок, потенційно завдаючи шкоди пам'яті і викликаючи загальне старіння мозку. У всьому світі люди споживають 500 додаткових калорій на день саме з цукру, а стільки калорій потрібно, щоб набрати 1 кілограм ваги в тиждень, тож цукор – то ворог номер один для фігури. Занадто багато цукру може збільшити загальний ризик розвитку серцевих захворювань. Американська асоціація серця рекомендує дорослим жінкам споживати не більше 24 грамів цукру на день або 6 чайних ложок, а чоловікам не більше 36 грамів, що дорівнює 9 чайним ложкам в день. А взагалі надмірне споживання цукру дуже шкодить багатьом нашим органам. Страждає і печінка, і мозок, і серце, і система кровообігу, підвищується рівень холестерину та виникає ризик розвитку діабету, знижується імунітет. А нещодавні дослідження показали, що саме цукор є однією з основних причин клітинних змін, пов'язаних з виникненням і розвитком раку. А тож необхідно контролювати рівень споживання цукру, зводячи його до мінімуму.
Цукор не тільки вживається в їжу, його застосовують при виробництві тютюнових виробів, пластмаси, у фармацевтичній галузі та в багатьох інших. У деяких країнах, а зокрема в Бразилії та Індії, паливом, яке отримують з цукрових буряків, заправляють автомобілі. По факту це паливо є горючий спирт, нешкідливий для екології. Цукор уповільнює псування харчових продуктів, оскільки він, як і сіль, є природним консервантом. Існує безліч замінників цукру, які надають продуктам солодкий смак, але, як правило, вони є менш калорійними та не впливають на рівень глюкози в крові і тому рекомендовані для людей, які страждають на цукровий діабет. Стевія – то такий натуральний підсолоджувач, котрий для більшості людей не несе жодної з тих небезпек, на котру здатен цукор. Стевія виробляється з високоочищеного екстракту листя рослини стевія ребауандіана. Стевія містить 0 калорій і вуглеводів, але при цьому у 200 разів солодша за цукор. Саме тому вона дуже популярна серед тих, хто хоче схуднути, а також серед людей з діабетом. Щорічно в світі виготовляється понад 110 мільйонів тонн цукру. Бразилія є найбільшим у світі виробником цукру, а Індія – найбільшим споживачем. Середньостатистична людина поїдає близько 40 кілограм цукру на рік, а враховуючи, зокрема, й той, що міститься в десертах, закусках та іншій їжі. Вчені виявили, що деякі тварини не відчувають смак солодкої їжі. Наприклад, коти не мають рецепторів, які відповідають за солодкий смак, у результаті чого вони не можуть реагувати на молекули цукру. Те ж саме стосується і їх диких родичів, включаючи левів, тигрів та ягуарів. А ви любите солоденьке? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!